Віктор Пелих пішов з посади голови Херсонської обласної ради. Але не з власної волі, а, як він вказав у заяві, під тиском. Заяву про відставку від Пелиха вимагали активісти, яких в раді зібралося більше сотні. У повний людей зал Віктор Пелих заходив під скандування «Ганьба» та «Банду геть». До участі в тридцятій черговій сесії обласної ради зареєструвалися п'ятдесят сім депутатів. Голова облради, який спочатку відмовлявся знімати з себе повноваження, згодом таки написав заяву, у якій зазначив, що відходить з посади під тиском. Як відомо, заява не має сили без відповідного рішення депутатів. Представники самооборони, що були присутні на засіданні сесії, не давали депутатам покинути приміщення і тим самим зірвати голосування.
Сейчас буде сесія, голова дальше будет отбирать все.
За рішення про зняття повноважень з Пелиха проголосував п'ятдесят один депутат.
Мы понимаем прекрасно, что сегодня э, могут быть какие-то перекосы, может быть, какие-то, может, возмущения, но э, то бесправие, то э, пользование законной властью. Люди сегодня пришли без оружия, они пришли нормально, э, м, со своей позиции и действительно возмущены. И поэтому э, ре- реально, я считаю, сегодня произошло вполне законно нормальное решение.
Тимчасовою виконуючою обов'язки також рішенням сесії обрали Нелю Голубенко. Після голосування вона оголосила перерву. Окрім політичних питань, Рада має затвердити ряд важливих для життєдіяльності області рішень. Наступного разу депутати зберуться четвертого березня.